До додаткового заробітку прагнуть люди різних професій, і далекобійники не виняток. У цьому випуску ми якраз поговоримо про це, але не про банальні речі, такі як перевезення пасажирів, спекуляції з вантажем тощо, а про контрабанду. Ви, можливо, здивуєтесь, але деякі дальнобійники проявляють неабияку кмітливість, щоб через кордон перевезти не лише офіційний вантаж, а й нелегальний. Глянувши на ці фото, ви відразу зрозумієте, про що йде мова. Найпопулярніше місце для схову – це колесо вантажівки. Візуально зовні складно помітити, що там щось є, а митники не зможуть зазирнути всередину, щоб перевірити вміст. А якщо і зможуть, то цей процес дуже трудомісткий, потрібно розбирати колесо. Найчастіше запасне колесо використовується для перевезення нелегального вантажу. Визначити, що в колесі щось приховано, допомагають службові собаки та спеціальне обладнання для рентгенівської перевірки вантажівок на митниці. Контрабанду зазвичай розміщують на внутрішній поверхні шини. Тут добре видно, як були запаковані сигарети. Потім шину збирають разом із диском, і вона виглядає як звичайна запаска, що проходить митний контроль без підозр. Але не завжди. Якщо ці фото є у відкритому доступі, значить митники вже розкрили цей трюк. Окрім коліс, є ще одне цікаве місце для схованок – газові балони. У нашій країні багато вантажівок працюють на газу, і навряд чи хтось буде відкривати балон, щоб перевірити його вміст. Але все було б добре, якби митники не були такими прискіпливими та не перевіряли все підряд. Цей водій явно матиме проблеми, адже саме в балоні він перевозив заборонений вантаж. У водіїв магістральних фур зазвичай встановлено два паливних баки, тож чому б не заповнити один із них контрабандним товаром? В одному буде паливо, а в іншому вантаж. Ідеальний спосіб для нелегального перевезення. Подивіться, скільки товарів вдалося заховати цьому водію. Митники не завжди заглядають у горловину паливних баків, але цього разу перевірили. Деякі водії проявляють неабияку кмітливість. Ось у цього хлопця контрабанду знайшли під підлогою. Такий спосіб більш серйозний у порівнянні з газовими балонами чи колесами, але рентген все одно покаже, чим наповнена вантажівка. Зовні це виглядає так: склеєні пачки у вигляді довгої касети засовують у раму. Потім потрібну частину закривають, щоб не викликати підозр. Тож здогадатися, що там щось є, дуже складно. Але найхитріший водій – це той, хто зміг сховати товар під дахом. Для цього йому довелося частково вирізати його. Але митники мають досвід і миттєво знаходять такі схованки. Вони легко виявили контрабанду, просто припіднявши дах.